Вінниця, дев'яте грудня, ранок. На спецлінію поліції сто два надходить повідомлення про замінування міського суду. Туди негайно виїжджають усі служби оперативного реагування. З приміщення евакуйовують дві сотні людей. Упродовж півтори години вибухотехніки та кінолог зі службовою собакою перевіряють усі закутки адміністративного приміщення. Проте жодного підозрілого предмету не знаходять. Суд відновлює свою роботу. У поліції відкривають кримінальне провадження та беруться до активних пошуків псевдомінера. На його слід виходять завдяки мобільному телефону, з якого той і дзвонив до поліції.
Оперативним працівникам вдалося взнати місце, де купляв злочинець мобільний телефон. Вони змогли вилучити даний мобільний телефон і сім-картку, а також відео, де чітко вказано, як дана особа придбала напередодні злочину мобільний телефон. В подальшому ці докази будуть використовуватися у кримінальному провадженні.
У зображенні чоловіка на відео працівники суду впізнають одного з обвинувачених, що проходить по справі шахрайства в особливо великих розмірах.
Співставили ці факти, показали для впізнання е, суддям, які впізнали, що саме особа, яка е, зображена на відео, може підпадати під е, опис тієї особи, яка е, обвинувачується в скоєнні злочину і по якій мало прийматися рішення в той день в Вінницькому міському суді. Це справа про е, по шахрайству, де дана особа е, на велику суму грошей е, шахрайським шляхом обдури, е, обдурила людей і забрала кошти.
Затримали тридцятичотирирічного підозрюваного аж у Києві. Чоловік має вищу юридичну освіту. Для чого зірвав роботу суду, не зізнається.
Тут ще може бути таке, що, ну, це моя особиста думка, що може підставили мене дуже класно. Тому що перед цим вже хотіли раз підставити, коли там хтось видумав, що я там погрожував судді.
Чоловіка підозрюють у завідомо неправдивому повідомленні про підготовку вибуху. У тому самому суді його взяли під варту на два місяці з правом застави у півмільйона гривень. Зараз він у СІЗО. За вчинене чоловікові світить до шести років позбавлення волі. За останній рік вінницькі поліцейські розкрили чотири випадки хибних замінувань.